Доброго дня усім! Сьогодні ми будемо готувати найголовнішу страву української кухні – це борщ. Для цього нам потрібно квасоля, морква, капуста, цибуля, буряк, картопля. Я взяла чотири гомілочки, томатна паста, олія і приправи. Я розпочинаю приготування із засмажки. Тобто зараз буду е, різати цибулю, морква у мене вже потерта, і потру бурячок. Е, цибулю я порізала, вмикаємо плиту. Я вмикаю нагрів на шість. Так, зараз наливаємо олії. До речі, хотіла нагадати, що квасолю я замочила на п'ять-шість годин. Краще всього на ніч, щоб вона набухла і варилася разом, разом з борщем. Поки моя цибулька підрумянюється, я натерла бурячок і хочу вам іще сказати, сьогодні купила два кілограми вишень, почистила і засипала одним кілограмом цукру. Це в мене така заготовочка на зиму. Є, цукор розійдеться, і я розкладу по термосках і покладу в морозилку. Ягодки будуть у мене у випічку, а юшечка буде на компот або кисіль. Дуже класна заготовочка, до речі. Раджу і вам теж зробити. Так, ну цибулька в мене вже зарум'янилася, будемо засипати моркву. Моркву я смажу до тих пір, поки олій, олія не, не зробиться помаранчевого кольору. Бачите, ось така вона вже красива, вже можна додавати сюди буряк і томатну пасту. Буряк з томатною пастою у мене тушаться на четвірочці хвилиночок чотири-п'ять. Після чого можна вже додавати і квасольку. Я додаю квасольку разом з тою водичкою, в якій вона у нас набухала. І кладу сюди зараз вже гомілочки.
Так, накриваю це кришкою і нехай воно тушиться. А я тим часом буду чистити і різати картоплю і капусту. Ну і ще в нас зелень попереду. Поки варилася наша, наші овочі з куркою, з гомілочками, я нарізала картоплю кубиками, можна вже засипати. І начист... і нарізала капусти, теж можна додавати. Так, і зальємо це все окропом.
Нагадую, не забувайте донатити на Зе Се У. Підтримуйте нашу армію, підтримуйте наших захисників. Бо тільки від них залежить, чи будемо ми готувати борщ, чи не будемо, чи буде в нас така можливість, чи ні, чи зможемо ми поспати, чи ні.
Так. І нехай воно тепер усе до готовності покипить. Хвилин п'ятнадцять. Колір гарний, такий насичений. Ну що, тут наш борщик? Картопля вже м'яке, м'яка зробилася. Квасоля теж зварилася. Значить, зараз ми кладемо лаврового листочка, висипаємо зелень, солим і додаємо спеції, хто які полюбляє. І я ще додаю пів столової ложечки цукру для смаку. Висипали зелень, я додаю паприку, додаю чорний перець. І декілька зубчиків часнику. І нехай воно все іще хвилиночок п'ять покипить. Отакий борщ у мене получився. Пропоную і вам спробувати зварити за моїм рецептом. Смачного усім і до нових зустрічей! Пока!